Слава Богу, дорога церква. Мене звати Валентин. Я несу дияконське служіння в церкві міста Колумбус, Grace Evangelical Church. По милості Господній Бог дозволив бути цього ранку в цьому зібранні. І знаєте, з цією молоддю так само тут є десь більше 20 людей, 20 молодих братів і сестер із нашої церкви. І мало вони спали тієї ночі, минулої, бо направлялись сюди, рано треба було вставати, цілий день заняття. Не знаю, як вони сьогодні спали. Я питав декого, кажуть, виспались, не знаю, напевно, втомлені. Але, знаєте, навіть якщо наше тіло, воно є немічне, то дух є бодрий, слава Богу. Я хочу зачитати три місця Слова Божого в нашому зібранні. Перше, це буде Дії святих апостолів, 10 глава, з 1 по 6 віршик, такі слова. У Кесарії жив один чоловік на ім'я Корнилій, сотник полку, який називався Італійським. Був він побожний і богобоязний разом з усім своїм домом, давав багато милостинь людям і завжди молився Богові. Близько 9 години дня він явно побачив у видінні, що Божий ангел зійшов до нього і сказав йому: «Корнилію». Він же, поглянувши на нього, охоплений страхом, запитав: «Що, Господи?» А той сказав йому: «Твої молитви і твої милостині згадані перед Богом. Тепер пошли людей до Йопії і поклич Симона, того, який зветься Петром. Він гостює в одного Симона, що виправляє шкури і живе біля моря. Він скаже тобі слова, якими спасешся ти і весь твій дім». Друге місце Слова Божого, яке я хочу зачитати, це Євангелія Матвія, 14 глава, 28 віршик по 31. Такі слова. Петро, озвавшись до нього, сказав: «Господи, коли це ти, накажи, щоб я пройшов до тебе по воді». Він же сказав: «Іди». І, вийшовши з човня, Петро пішов по воді, щоб іти до Ісуса. Та, побачивши сильний вітер, злякався, почав тонути і закричав, гукаючи: «Господи, спаси мене!» І зараз Ісус, простягнувши руку, схопив його та й каже йому: «Маловірний, чому ти засумнівався?» І третє місце Слова Божого – це Перша Царів, 18 глава, 34 до 36 вірша, такі слова. «І наказав: наповніть 4 відра водою і вилийте на жертву всепалення та на дрова. Після цього звелів: повторіть. Вони повторили. Тоді він знову сказав: зробіть так третій раз. І вони зробили це втретє. Так що вода потекла довкола жертовника, і водою навіть наповнився рівчак. А в час вечірньої жертви сталося таке: пророк Ілля підійшов і заволав: «Господи, Боже Авраама, Ісаака, Ізраїля, нехай сьогодні стане очевидним, що Ти є Богом Ізраїлі, а я твій слуга, усі ці справи зробив за Твоєю вказівкою».
Такі три місця слова, брати і сестри Божого, я прочитав в нашому зібранні. І, знаєте, я маю до вас таке запитання, дуже просте, нескладне. Я думаю, що кожен із вас може на нього дуже просто відповісти, не задумуючись. Чи завжди ми в нашому житті поступаємо правильно? Знову друге питання я вам задам. Чи буває таке, що в нашому житті ми поступаємо неправильно? Правда, брати і сестри, і так, і так буває. Буває, поступаємо правильно, буває, поступаємо неправильно. Але, знаєте, є трішки різниця в цьому, тому що є люди, які поступають неправильно і розуміють, що вони поступають неправильно. Наприклад, злодії, злочинці, взагалі люди, вони знають, на якому вони шляху стоять, і вони як поступають, вони знають, що вони роблять. Є люди, навпаки, які поступають правильно, і вони знають, що вони поступають правильно. Я надію, що більшість із нас таких, що ми стараємось поступати правильно, і ми розуміємо, бо це є правильно. Є третя категорія людей, які поступають неправильно, а думають, що вони поступають правильно. Я думаю, я вас не запутав. І так буває в житті людей, що вони, коли вони звершують якісь неправильні вчинки, якісь неправильні речі, вони думають, що вони поступають правильно. Я недавно, знаєте, побачив таку фотографію, вона дуже була цікава, де посеред приміщення стояла драбина. І вона досить висока драбина, і знаєте, вона заважала людям ходити туди-сюди. Але справа в тому, що на тій драбині на ній висіла така невеличкий такий сайн, такий напис. Будь ласка, не забирайте драбину, я знаходжусь на горищі. І я розумію, що, можливо, вже були такі прецеденти, були вже такі випадки, коли цю драбину вона заважає, і якась людина, рахуючи, що вона зробила правильно, вона її прибрала, правда, вона заважає. Але якщо розібратися, то вона зовсім недобре зробила. Тому що та людина, яка знаходиться на горищі, їй треба було якимось чином спуститися пізніше. І так буває, знаєте, брати і сестри, і в житті віруючих людей. Так воно происходить. І та історія, яку я прочитав, ми всі знаємо цю історію про Корнилія. І написано, що Корнилій, він був муж богобоязний, він Бога боявся, написано, він Богу молився, написано, він давав милостиню для вбогих, для, я розумію, для сиріт, для вдів, для всіх. Тобто життя його було добрим. Життя його, він старався жити правильно. Але написано, що явився йому ангел Божий і говорить: Корнилій, зроби так, і так, і так, і так. І коли ти це зробиш, тоді ти приобретеш для себе спасіння і для свого дому. Написано в Слові Божому, брати і сестри, що Бог з іскреним поступає іскрено.
І коли я, дивлячись на життя Корнилія, я бачу, це був дійсно іскрений чоловік. В своєму житті він все старався робити правильно. І бачив це Бог. Бог, дивлячись на Корнилія, він це бачив. І по цій іскренності Бог з ним і поступив. Бо в Корнилія, якщо ми подивимося на його життя, на його історію, в нього був неправильний фундамент. В нього не було Ісуса Христа в його житті. А ми розуміємо, що в християнському житті фундаментом, початком, основою є Ісус Христос. А далі вже дивися, хто як строїть. І було йому сказано, що так і так зроби, і ти обретеш спасіння. І він послухався. І так і відбулося, він покликав Петра, і Петро прийшов і розказав Корнилію про Христа. І Корнилій, він приобрів спасіння для свого дому. І знаєте, брати і сестри, так часто, можливо, буває в житті віруючих людей. Можливо, і все правильно робить, можливо, і все правильно поступає, але чогось не вистачає. Щось десь є те, що треба поправити. Я, брати і сестри, хочу вам сказати, якщо ви іскренні перед Богом, якщо ви будете нуждатись в Богу, ви будете шукати Бога, Бог вас не залишить. Бог вам підкаже, Бог вам укаже, Бог вас піддержить, підтримає. Пошле правильних людей і направить вас на правильну дорогу. Слава йому за це. Друга історія, яку я прочитав за Петра. Петро, побачивши Ісуса, каже до Христа, Ісус ішов до нього по воді. Я навіть не можу уявити, в яких це було обставинах, яким чином люди дивились на це все, які були разом з Петром в тому човні. І йде Христос назустріч, і йде по воді. І я не розумію, мені здається, навіть Петро не розумів, що він говорив. Напевно, така перша думка до нього прийшла з того всього страху. Написано, що вони злякалися і каже, Ісус, дозволь, я до тебе прийду. Каже, йди. І написано, що він став на воду і пішов. І деякий час він йшов по воді, але потім він почав дивитися наліво і направо. І він побачив ті вітри з однієї і з другої сторони. Він побачив ці високі хвилі і написано, почав утопати. Знаєте, брати і сестри, я думаю, не кожен із нас, напевно, і ніколи і не ходив по воді, і не буде ходити, правда? Але бувають такі, брати і сестри, обставини в житті, коли ми не знаємо, як поступити, і як іти, і як це правильно робити. Не правда? Так буває в нашому житті, брати і сестри. І так само я і звертаюся до цієї молоді, яка сидить ззаду. Вони хочуть в своєму житті, вони поклали таке бажання, щоб звершати це левитське служіння в своїх церквах і щоб трудитися в цьому напрямку. І багато що буде в їхньому житті, те, чого вони не знали, те, чого вони ніколи не бачили, і, можливо, вони не знають, вони не мають навиків, як те зробити.
Але хай благословить, брати і сестри, їх Господь в їхньому житті, щоб вони ніколи не боялись. Але що якщо щось таке і трапиться, можливо, вони не будуть знати, чи, можливо, хтось із вас в вашому житті, ви не будете знати, як поступити, ви не розочаровуйтесь. Але завжди дивіться на Христа. І поки ваш буде взір на Христа, ви не будете потопати. І Бог вас не оставить, Бог вам поможе. Із всякої ситуації Бог вас виведе, Він вас благословить і подасть вам сили, подасть вам розуміння, як правильно звершити те чи інше. Як правильно підійти, чи як правильно те служіння провести, чи як правильно зробити. Третє місце Писання Слова Божого, яке я прочитав за Ілію. Написано, що Ілія зібрав ізраїльський народ, зібрав людей, які вже взагалі нічого не розуміли в своєму житті. І каже до них: доколі ви будете хромати на обидва коліна? Задає їм таке питання: доколі ви будете хромати? Якщо Господь є Бог, послідуйте йому. Якщо Ваал є Бог, послідуйте йому. І написано, що на ці його слова цей весь народ мовчав. Я розумію, що цей народ вже не розумів, чи вони поступають правильно, чи неправильно. Настільки вже їхнє життя їх привело, що вони вже не знали, як їм правильно поступати. І коли їм задається отаке питання пряме, що якщо Господь є Бог, йому послідуйте, якщо Ваал, то йому, вони навіть і не знали, що вибрати. І написано за Ілію, що він поступив так, як ми бачимо на сторінках Слова Божого. Він почав сооружати той жертвенник, тих 12 камнів. І на те каміння він возложив дрова. І на ті дрова він возложив жертву. Ну і здається, правда, все готово. Все готово до жертвоприношення, каже, ні. Рів ще викопайте і заливайте водою. І у мене до вас, брати і сестри, запитання. Хто робить, приносить жертву, поливаючи її водою? Жертва – це жертвенник, це там, де має воскуритися вогонь, де має згоріти, де та жертва має бути цілопалена. Хто туди приміняє воду, брати і сестри? Хто туди приміняє воду? Але я розумію, брати і сестри, що Ілія правильно розумів, що він робив. Слава Богу. Ілія, він правильно, він розумів, що він робив. І цією водою, якою він поливав цей жертвенник, він утверждав те, що він робить. Він утверждав, він говорив, що ті слова, які я вам кажу, що ви хромаєте на оба коліна, вони є вірні, і поливає водою. Того, що Ілля знав, що все рівно прийде відповідь. І все рівно той жертвенник, він загориться. І все рівно та жертва, вона буде прийнята.
І так само, коли він поламав, він показував тому царю Ахаву, що він не на правильній дорозі, він неправильно поступає. І так само він указував тим валовим священникам, які прийшли туди, які кололи себе, які там робили. Він так само їм показував, що вони в ідолопоклонстві. І так само він показував свою вірність перед Богом, свою надію і своє уповання перед Богом. Що він надіється і уповає на Бога, і що все, що він робить в своєму житті, він все виконує волю Господню. І налив він цю воду. І написано, зійшло під час вечірньої жертви, зійшов той вогонь. І він все пожер. І жертву, і дрова, і каміння, і воду, все. Бо воно все було виконано по Слову Божому. І я, брати і сестри, хочу, щоб ви завжди молилися в ваших зібраннях за тих, хто несуть служіння. Бо нести служіння – це не так легко. І так само ці молоді люди, я так само хочу, щоб ви і за них молилися в ваших зібраннях. За регентів, за левитів, за тих, хто співають, за тих, хто славлять, славословить ім'я Господнє. Щоб Господь їх благословляв, щоб вони відчували на собі помазання, що коли вони воздвигають той жертвенник хвали, що вони його воздвигають правильно, що ложаться ті правильні необтесане каміння, те каміння, яке є, не те, що тешуть зараз люди, зараз дуже багато вносять всяких поправок, вносять своє людське, вносять таке, знаєте, що неугодне Богу, вони ті каміння підтесують. Ні. Написано, положи той камінь необтесаний, такий, як його Бог зробив. І тоді будеш мати благословіння. І так само їм прийдеться в своєму житті. Якщо дасть Бог, вони закінчать це все, вони пройдуть, вони навчаться, у них перед ними буде служіння, де їм треба буде той звершувати, той сооружати жертвенник хвали слави Богові. Щоб Господня слава сходила на ті зібрання, щоб Господь посіщав, щоб Господь благословляв, щоб церква назідалася, щоб люди вони черпали силу від тих пісень, від того співу. І так їм цього багато треба. Я вже розказував цю історію в нашій церкві. Я пам'ятаю свідчення одного пастора з Рівного. Він колись розказував за одного регента. Так вийшло, що молодого регента його якби поставили тільки над хором недавно. І він якби тільки заступив те служіння. І таке було одне таке зібрання, коли цей пастор, він прийшов в ту церкву трішки раніше. Знаєте, буває таке, що хтось приходить трішки раніше в церкву, дуже часто пастори це роблять. І він прийшов тоді ще, коли нікого не було в зібранні, ще було, навіть світло не було включене, вже смеркало. І він прийшов в те зібрання вечірнє, відкрив двері в зал основний, в них такий великий зал, тисячна церква. І цей пастор побачив, що там, де хор, один молодий брат, цей, який був регентом в тому хорі, він склонив там свої коліна і молився.
І цей пастор каже, я, каже, трішки навіть розгубився, я не знав, що мені робити. І каже, я не знайшов ніякого другого правильного рішення, як просто пройти через цей весь зал, склонити свої коліна біля того молодого брата і молитися разом з ним. Я розумію, брати і сестри, що той брат, він розумів, що в своєму житті, можливо, він не все розуміє, як правильно звершувати служіння. Можливо, той брат, він не розумів, який правильний мати підхід до людей. Він не знав, як правильно зробити, щоб Божа слава являлася в тому зібранні і в його житті. Він просто тако приходив перед зібранням. Він ставав на коліна, коли ще нікого не було. І той молодий брат молився, і цей пастор встав біля нього. І вони разом молилися, вони разом просили Божого благословіння. Бо то важливо, брати і сестри, в наших зібраннях. Дуже переводиться служіння співу останній час. Те служіння, яке колись, через яке сходила сила Божа. Те служіння, від якого люди плакали. Те служіння, через яке благодать Господня наповняла зібрання і мінявся хід зібрання. Люди, вони мінялися програми, мінялося все. Мінялися проповіді, які далі мали говоритись. Брати міняли тему, бо вони знали, що Бог щось інше хоче сказати в цьому служінні. Хай благословить, брати і сестри, кожного із нас Господь, щоб ми то розуміли, наскільки служителі і ті, хто служить, хто трудиться, наскільки вони нуждаються в тих молитвах, в мудрості від Бога. Тому що Бог підказав, як правильно йти, як правильно служити, як правильно звершати. І написано, коли сьогодні вже перед зібранням цим, брат, коли перед зібранням читав Слово Боже, він прочитав те місце за Самарянку. Самарянка прийшла до Христа, а Христос їй каже, що надходить такий час, де не на горі і не в іншому якомусь місці, а будь-де, в будь-якому місці, Бог, Він буде шукати собі поклонників, які будуть поклонятися Йому в істині і правді. Брати і сестри, так і від нас вимагається, щоб ми стояли в істині, щоб ми були підперезані правдою, щоб Бог міг нас употребляти. І ми зараз будемо молитися. Я хочу, щоб ми в цій молитві, щоб ми помолилися і надалі за цю школу, яка буде, і далі ще будуть вони довший час навчатися. Щоб благословив їх Господь. Щоб ні в кого, знаєте, не промайнула та думка, чи оставити те служіння, чи, можливо, якось так відноситись несерйозно. Того, що в житті в любому служінні дуже важливо, які мотиви в тебе є в серці. Дуже важливо, чим ти живеш і що тебе сподвигає те робити. Чи любов до Бога, Чи, можливо, якась слава, чи, можливо, хочеться бути впереді. Хай благословить кожного з нас Господь. Ми помолимось, ми попросимо Божого благословіння надалі на це зібрання, на це служіння хору, яке вони будуть звершати. І помолимось так само за кожного із них. Хай їх Бог благословить, хай їх Бог підтримає і хай дасть їм всі ті правильні чувствування і розуміння добра і зла. А Господу нашому хай буде слава. Амінь. Помолимось.